Так, десятий, одинадцятий розділ, динамічна адресація D H C P. Навіщо вона взагалі потрібна, як її налаштовувати, які бувають її види? Значить, всього у нас є два а, види адресації: статична та динамічна. Відповідно, ви маєте вміти, як, ну, як спеціалісти, налаштовувати і статичну, і динамічну I P V чотири адресацію. В чому різниця? А, ну, дуже просто. Для динамічної адресації вам потрібно в мережі підняти D H C P сервер, щоб він замість вас роздавав айпішники. Тобто ви маєте включити на всіх е, вузлах в мережі галочку, щоб брати айпішник, е, маску і gateway з D H C P сервера. D H C P сервер – це такий собі комп'ютер, да, який, на якому стоїть софт, який оце все і займається, ну, підтримує цей протокол D H C P і роздає ці айпішники. Відповідно, якщо немає D H C P сервера, то ви можете, в принципі, прописати це все ручками, призначити всім айпішники, розподілити, видати маску, видати gateway. І, в принципі, у вас все буде працювати, але, ну, так, на постійній основі. Але уявіть собі, що у вас, якщо, наприклад, сто там комп'ютер, та навіть вже двадцять, п'ятдесят, це вже просто е, прописувати їх, е, підходити до кожного, та навіть якщо, ну, це дуже великий обсяг роботи. Тому D H C P сервер, він е, виручає нас, він нам дозволяє швиденько розподілити ці айпішники, роздати, і мережка піднімається. Е, да, значить, я думаю, що ви зрозуміли, в чому логіку. Як статичне призначення I P V чотири, я думаю, ви всі їх бачили. Заходили в My Computer і заходили от в цей Internet Protocol Version і дивилися. У вас є перша штука Obtain I P address Automatically. Якщо ви сюди поставите, то відповідно у вас буде підтягуватися цей I P-адрес з D H C P сервера. Якщо ви тут поставите D N S, то він у вас буде ще й D N S підтягувати автоматично. Да? А ви ставите use the following I P address і пишете use following D N S. І тут все а, прописуєте вже ручками. Да, взяли, прописали. Але для цього вам, щоб розуміти, як прописувати статичне Е, Це призначення, вам треба впі- вміти розділяти мережі на підмережі і розуміти, який пул ви виділяєте на свою мережу. Тобто, з якого по який айпішник ви можете використовувати е, безпосередньо е, у вашій е, підмережі. Ну, ці знання потрібні і для серверу, тому що на сервері ви теж будете давати пул, з якого по який роздавати. Там теж є така налаштунок. Значить, що, що ви безпосередньо маєте прописати в ручками? Значить, I P-адресу це безпосередньо е, маєте ідентифікувати вузол у мережі. Потім ви маєте дати маску підмережі і шлюз за замовчуванням, тобто визначити е, дірочку, через яку всі ваші комп'ютери будуть звертатися до інтернету і до інших локальних мереж. Вона завжди зазвичай тільки одна. Ну, може бути альтернативна, але е, зазвичай вона тільки одна. Да, зрозуміло. Тобто це е, маршрутизатор і на ньому отвір або нік, плата нік, через яку ваш комутатор е, конектиться з іншими локальними мережами і з інтернетом. Тобто, бачите, ага, оце маршрутизатор, оце дірка в сторону інтернету, значить, це gateway. Ну, я просто так спрощено кажу, тому що я вже давно викладаю, і людей трошки, ну, нема розуміння, що таке gateway. Gateway – це ворота, якщо перекласти буквально. Да. Ворота, через які ви забиваєте пакети в інтернет. І ваша задача вміти його знаходити. Він завжди знаходиться в маршрутизаторі, і до нього зазвичай ваш комутатор, е, навколо якого збираються ваші всі комп'ютери, які фактично утворює локальну мережу. І є, скажімо, одна лінія зазвичай, яка йде до маршрутизатору, і оця дірка в маршрутизаторі є gateway. Ви її прописуєте, і всі знають, що е, якщо, наприклад, вони пошукали якийсь айпішник е, ваш комп'ютер, всі кажуть: "Ні, це не наш, е, це не наш сусід". І він тоді розуміє, що треба передати маршрутизатору той пакет, а хай поки він потім маршрутизатор розбирається, куди той пакет дівати. Да, тобто він вже звертається до нього, коли розуміє, що абонента нема в цій локальній мережі навколо комутатора. А, ну, надіюсь, щось у вас там якось так воно склалося в голові. Да? Для чого використовуються статичні адреси? Зазвичай статичні адреси використовуються для принтерів, серверів та інших мережних пристроїв, які повинні бути доступними для користувачів мережі. А, але це не обов'язково. Ви там теж можете включити динамічний розподіл і Вони теж будуть тягнути це все з, з наших D H C P серверів, але, ну, іноді прийнято прописувати все ж таки статичні адреси. Це е, полегшує пошук е, цих принтерів і серверів е, для користувачів, які хочуть до них звернутися. Значить, якщо вузли зазвичай отримують доступ до сервера за певною I P v чотири адресою, буде неправильно, якщо ця адреса буде змінюватися. Статичне призначення адресної інформації може забезпечувати більший контроль над мережевими ресурсами, але введення інформації на кожному вузлі може забирати багато часу. Коли I P v чотири адреси вводиться вручну, вузол виконує лише базові перевірки на наявність помилок в I P v чотири адреси. А, тому ймовірність виникнення помилок є вищою. Ну, то воно так зазвичай таке, що особливо якщо ви I P v шість прописуєте, то повірте, ну, помилки виникають, просто в синтакс там нолік, один чи двічку не то поставили, потім ви мучаєтеся, що ж воно не працює. А не працює, тому що зазвичай, ну, це людина, вона не, не робот і вона схильна помилятися. Значить, при використанні статичної I P v чотири адреси важливо ввести точний список пристроїв, яким призначені відповідні I P v чотири. Ви зрозуміли, що принтерам краще цих серверам, ну і іншим мережним пристроям краще призначати статичні. Значить, ці постійні адреси, які зазвичай не можна використовувати повторно. Тобто ніяким іншим, ну, вузлам, учасникам локальної мережі ці I P-адреси не можна давати, тобто не можна їх в пул роздачі включати. Тобто вони мають бути у вигляді винятку. А динамічне призначення адреси в графічному це дуже просто. Ви тицнули сюди, да, в настроєчках, і, значить, включається цей протокол, який живе на сервері, і він починає, до нього всі починають звертатися а, і казати: дай, дай, дай нам айпішник. Ну, звичайно, якщо ви цей протокол підняли і сервер підняли, то, знаєте, було вам такі, не підняли сервер, поставили скрізь оці obtain, obtain, а потім такі, а чого воно не працює? А чого він буде працювати, якщо ви D H C P сервер не підняли? Тобто він же ж має, як воно він працює? Ви йому поставили цей obtain I P адрес автомат, він підключився до інтернету і зразу широкомовну розсилку. D H C P сервер, там найближчий, візьми мене на обслуговування. І ось він кричить, а йому ніхто не відповідає. Розумієте? І, відповідно, ні, ніхто, ніякого у вас автоматичності не буде. Тому Е, Майте е, це розуміння, щоб, ну, не робили такі шкільні помилки. Е, Значить, ем, D H C P зазвичай використовується для автоматичного призначення I P-конфігурації вузлам, що приєднані до великої мережі, оскільки він зменшує навантаження на персонал служби підтримки і практично виключає помилки при введенні даних. I P-конфігурація орендується на обмежений проміжок часу. Да, там. Ну, потім це теж в налаштунках можна поставити. Коли вузол виключається від мережі, I P-адреса повертається до пулу D H C P для повторного використання. І так, ось тепер ми перейшли до того, що якщо ви хочете автоматику поставити автоматично, е, ну, приймати I P-адреси по вузлах, ви маєте включити D H C P сервер. Ось вам приклад, наприклад, бачите, е, де ви можете його підняти. Якщо у вас звичайна корпоративна мережа е, на проводах, ось ваші D H C P клієнти, і до комутатора просто стоїть е, локальний D H C P сервер, і на ньому піднята спеціальна програма, да, яку ви налаштували, і він працює. Ну, це фактично той же самий комп'ютер, але в ньому є спеціальний програмний софт, який е, перетворює його не на клієнта, а саме на сервер. Да, і він, е, відповідно, всі, хто підключається, вони кричать: "Дай, візьми нас на обслуговування", вони там обмінюються спеціально, ну, трьома там ну, даним, бо там потрійне рукостискання, такий собі йде обмін інформацією, і, відповідно, ви чому там не все так просто? Тому що D H C P серверів може бути декілька, да? І, відповідно, ви можете отримати відповідь від декількох D H C P серверів, і, відповідно, надо, треба підтвердити, з яким саме ви будете працювати. Да. Ну, це такі деталі, це вам поки що зараз не потрібно, але зрозумійте, що локальний сервер, без нього айпішників ви не роздасте. Значить, у Wi-Fi мережі зазвичай D H C P сервер піднімається безпосередньо на маршрутизатор. Тобто ви можете до нього підключитися, там у вас буде графічний такий інтерфейсик, і ви його клац відкрили і включили D H C P сервер, прописали пул, максимальну кількість цих клієнтів, які він може отримати, і все, він починає працювати. Зазвичай цей D H C P сервер, він автоматично піднімається сам А, да, е, і його, ну, не треба налаштовувати, або ж іноді його на себе на лаштунки бере безпосередньо сам е, ваш I S P-провайдер. Тобто він заходить і його активує. Да, ви, ви ж згадайте, скільки багато ви раз е, до Wi-Fi роутеру підключалися і робили там щось. Ви там максимум, що робили, це I P-шник прописували. Але D H C P сервер там піднімається або автоматично, або за це за вас робить е, безпосередньо ваш оператор. А, відповідно, є таке поняття, як інтернет, і ви таки бачите, що тут є D H C P сервер. А, відповідно, у вас є, наприклад, мобільні, ось ви, е, у вас мобільний телефон, якщо ви всі побачите, що е, у вас у мобільника завжди I P-шники зараз I P v шість. Ну, так зроблено, що всі мобільні мережі, всі клієнти мобільних мереж отримують I P v шість автоматично. Тобто там теж є у оператора вихід до глобальних мереж інтернет, да, і звідти ви отримуєте е, з цього маршрутизатора, відповідно, через свою соту ваш I P v шість. І можете юзати там всілякі інтернет, скролити і переходити. А, і відповідно у вас ось дуже цікава ця штука D H C P сервер A S P. Да? Деякі питають, а навіщо ж так багато, навіщо так? Е, Нагадую, що I P-шники, які ви можете роздати е, локально, вони відрізняються від тих I P-шників, які е, використовують інтернет-провайдери. Пам'ятаєте, що у нас всі I P-шники поділені на дві частини: приватні і публічні. Публічні за гроші, приватні безкоштовні. Ось тут у вас буде е, безкоштовно, отут у вас безкоштовно буде. А ось оці вже I P-шники, вибачте, ви маєте за них, е, як інтернет-провайдер, заплатити гроші, і, відповідно, ваш D H C P сервер буде роздавати тільки а, публічні I P-шники, тільки ті, які ви за гроші е, зарендували. Да? І що ще важливо, так, а, ще що важливо, що якщо у вас ось тут, ем, скажімо так, ем, використовується, як би це правильно сказати, ем, два, два різних протоколи. У вас ось тут є, е, що таке протокол? Розумієте, скажімо, А, Коли ми піднімаємо багато маршрутизаторів, да, а, ми маємо вручну, в принципі, на кожному маршрутизаторі проп- заповнити таблиці маршрутизації, щоб він розумів, в яку дірку що надсилати. Це можна зробити, ну, якби ручками, а можна це зробити е, за допомогою протоколів. Ось в корпоративних мережах, да, коли у вас в корпоративній мережі багато е, ну, маршрутизаторів, ви користуєтесь O S P F і E I G R P протоколами. А, Да, с- саме вони допомагають вам е, заповнювати ці таблиці маршрутизації. А тут використовується тільки протокол B G P. А, І відповідно різні протоколи, різні пул айпішників, а, і відповідно, ну, якби ці мережі максимально рознесені, ну так логічно, математично і практично. Раніше B G P планувалося використовувати в корпоративних мережах, да, там, де, але так від цього відмовилося, і так він еволюціонував а, безпосередньо в протокол маршрутизації, який заповнює таблиці маршрутизації для, м, скажімо, мереж операторів, для обладнання мереж операторів. Для цього є там свої, скажімо, особливості, ну то вам поки що не треба. Е, все, зрозуміли, що D H C P сервер, він може існувати на маршрутизаторі, він може на роутері, Wi-Fi роутері існувати, і він може існувати на окремому комп'ютері, D H C P сервер. Окей, поняли, да? А, все, я думаю, що тут вам все зрозуміло. Так, тобто і всі, бачите, використовують D H C P сервери, бо якщо, ну, дуже багато обладнання, прописувати ручками, а, це все дуже, ну, багато треба а, чоловіко годин витрачувати. І велика пом- ну, вірогідність помилок, які потім треба а, виловлювати цих блох, це дуже довго і, е, ну, скажімо так, неприємно. І так, як ми можемо налаштувати е, налаштування D H C P версії чотири? Ну, я вам зараз кри- е, коротенько розповім, і там у нас буде ще час, може, подивимось відео, а може, ви самі його вже подивитесь. Е, і так, динамічна. А, ну да, бачите, тут вони вам відмовляються. А, тут, значить, зараз будемо дивитися відео. Е, Взагалі, я надію, що узагальнене я вам сказав. Значить, тепер дивимося а, відео безпосередньо, м, розбираємося з нашими. Так, одинадцять. Я думаю, якраз ми встигнемо а, закінчити.
Так, налаштування D H C P. Version. А ось відео у нас. Значить, обираємо з вами українську мову, розширяємо. Все, всім добре видно, я надіюсь. Так, поїхали.
Hi, in this lesson, we're gonna talk about how D H C P works. Earlier, you learned that I P address assignments can be given out in two ways. Statically, meaning that someone actually sits down and configures the I P address, or dynamically, where the device gets its address from a D H C P server. D H C P means the, proto- the protocol that is being used to obtain that I P address. D H C P um, stands for Dynamic Host Configuration Protocol. So how does that protocol work? The protocol describes a set of messages that go between the host wanting an I P address and the D H C P server that gives out the I P address. So basically, what we have is we have a host system that sends out a package, a packet called a D H C P Discover. And what this packet is doing is actually looking for a D H C P server. The packet is a broadcast packet, and it contains the M A C address of the device requesting the I P address, and it is destined for any device on the network that's configured to be a D H C P server. What kind of devices can be D H C P servers? Well, typically in a home network, the home router, the wireless router or the wired router, is configured to give out D H C P. In, uh, larger environments, often this is a, a server that would be doing other functions like Microsoft Domain Controlling, or it might be a, a Linux server that also doubles as a web server. So basically, the D H C P server can be a number of different types of devices. So when the D H C P Discover goes out, since it is a broadcast, any D H C P server attached to the network will hear that. The D H C P server then responds with a D H C P offer. The D H C P offer packet contains an I P address that the host, the individual device, could use if it accepts it. When the host receives the D H C P offer packet from the D H C P server containing the I P address, here's the I P address that was sent, and the subnet mask, as well as the default gateway address. Once the host receives that, it sends back a D H C P request packet that it will accept the offer. And it will request the I P address that the server had sent it, one ninety-two dot one sixty-eight dot one dot fifteen. The device will then take this information and enter it into its I P address settings. And at that time, once the server receives the D H C P request, the server will send back a D H C P acknowledgement that will indicate to the host that the server is placing this I P address into its table associated with the M A C address that was sent from the host.
Ну, ось те, що я вам і розповідав вже. А, наступне, значить, наступне відео. Ой. Так. Так, так, так. Це і налаштування служби D H C P. Дивимося, як це налаштовується функціонування. Так. Ну, в принципі, українська. Прошу.
There are two ways to get an I P address on a device. One way is to manually configure it, or statically configure it, as it's called in Microsoft Windows. And the other way to do it is to get it automatically from a device that provides D H C P. In the little network here that we're showing in Packet Tracer, we have three P Cs attached to a D H C P enabled router. Basically what this is, is a very similar to device to what you would have at home. If you look here on the um, device itself, you'll notice that this device has a switch port, an antenna for wireless, and an internet connection. This type of configuration is available on almost every home wireless router. So basically what we're going to do is we're going to go in and we're going to look at how D H C P is configured on this device. Most home devices, home networking devices, have a G U I interface to make it easy to set them up. In the case of this device, you can see that I have some settings that are basic router settings. In this, uh, on, on this router, We are going to enable D H C P, and as you can see by default, it's normally, uh, enabled. And you can see that an I P address has been already assigned to the router interface that faces the LAN. When the configure automatic configuration, um, is received by the P Cs, they're going to see this address as their default gateway. Now, the way that D H C P is configured is a group of addresses are reserved on a particular network to be handed out to hosts one by one. As if you look here as the settings, it will say that the, the D H C P range will start at, uh, one seventy-two dot sixteen dot zero dot one hundred. So if we save this configuration and then we go to our, um, P Cs and enable each P C to get their I P address via D H C P rather than, uh, via the static configuration. So we're gonna go to the desktop here, and we're going to look at our I P configuration, and then we're going to change it from the static configuration to getting its I P address via D H C P. And you will notice that immediately, um, the device sent out a request for a D H C P address and received one from the D H C P server. You'll notice from the information that this, since this is the first P C to be, um, configured for D H C P, it got the first available address. When we look at the other P Cs and look at their I P configurations, if we change them to over to D H C P, they will also get addresses, but they will not be the same address. It will be the next number up. Since we have our I P addresses set, now we can go out and test our network connectivity. So if I'm on P C zero, I'm going to go ahead and ping one of the other P Cs. We know that since I'm, I have the address one hundred, the other two devices have the addresses one hundred and one and one hundred and two. So we're going to try pinging both of those computers. And as you can see, we can reach that one oh one computer, which is P C one on our diagram. And then we will attempt to configure, I mean, to ping P C two.
And you can see we can reach P C two also. So the information that was on the, um, router configuration for D H C P determined what I P addresses would be assigned to all of the P Cs on the network.
Угу. Ну, бачите, як я вам все і розповідав. Так.